Слава Україні! Розпочалась чотириста п'ятдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Після опівночі двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували Україну з північного напрямку вісімнадцятьма ударними дронами «Шахед», які спрямували на Київщину. Усі знищено силами та засобами повітряного командування «Центр» Повітряних сил Збройних сил України. Також наприкінці доби дев'ятнадцятого травня на східному напрямку знищено два ударні дрони типу «Шахед», а на південному напрямку розвідувальний БПЛА «Мерлін-ВР». Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та шістдесят два авіаційних удари, а також здійснив шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зазнала руйнувань цивільна інфраструктура, зокрема внаслідок обстрілу Кривого Рогу Дніпропетровської області, населених пунктів Степногірськ Запорізької області та Берислав і Зеленівка на Херсонщині. Є загиблі та поранені цивільні особи. Загинула дитина, знищено житлові приватні будинки, медичні установи та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог продовжує застосовувати тактику терору. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. За минулу добу відбулось понад вісімдесят бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. Найгарячіші бої велись за Бахмут, Мар'їнку та в районах Авдіївки, Степового і Новомихайлівки. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних ворожих угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Глибоке, Плетенівка та Землянки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Блешня, Карповичі Чернігівської області, Малушине, Шпиль, Волфине, Олексіївка, Садки, Мотриця, Тур'я, Славгород, Верхня Пошня та Пошня Сумської області, а також Уди, Гатище, Плетенівка, Покаляне, Бударки, Землянки та Тополі на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів біля Григорівки, Вільшаної та Кислівки Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Новомлинськ, Петропавлівка, Дворічна, Западне, Масютівка, Лиман Перший, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Новолюбівка та Діброва Луганської області.
Артилерійських обстрілів зазнали Студенок Харківської області, Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Іванівське та Біла Гора. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Федорівка, Оріхово-Василівка, Бахмут, Хромове, Іванівське, Ступочки, Біла Гора. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Предтечине, Біла Гора, Диліївка, Дружба та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в напрямку Новокалинового, Степового, Авдіївки та Первомайського. Успіху не мав. Протягом доби завдав авіаудару біля Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли в районах Новокалинового, Бердичів, Авдіївки, Тоненького, Первомайського, Карлівки та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили понад двадцять атак противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Курахове та Катеринівка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог здійснив понад десять безуспішних наступальних дій в районі Новомихайлівки. Водночас завдав авіаційних ударів в районі населеного пункту Вугледар, Пречистівка та Золота Нива. Здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Вугледар, Богоявленка, Максимівка, Золота Нива та Велика Новосілка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятись, завдав авіаційного удару по населеному пункту Кізомис. Здійснив обстріл населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Гуляйполе, Новоданилівка, Малі Щербаки, Степове, Кам'янське та Плавні Запорізької області, а також Золота Балка, Берислав, Зеленівка, Степанівка, Кізомис та місто Херсон. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення в Каховці, тимчасово зайнятої території Херсонської області. Щоб пришвидшити цей процес, загарбники проводять демонстративні рейдові заходи, які мають на меті залякати місцеве населення можливою мобілізацією та відчуженням майна. Зокрема, окупанти здійснюють поквартирні та побудинкові обходи, проводять перепис населення та здійснюють психологічний тиск, примушуючи до паспортизації. Також ворог погрожує українським громадянам, які відмовились від отримання російського паспорта, примусовим виселенням із власних осель та відключенням від електроенергії.
Авіація Сил оборони України за добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також вісім по зенітно-ракетних комплексах противника. Також наші воїни знищили три крилаті ракети «Калібр», вісімнадцять іранських ударних БПЛА «Шахед», чотири баражуючих боєприпаси «Ланцет» та десять ворожих розвідувальних БПЛА різного типу. Українські підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, сім районів зосередження озброєння та військової техніки, два артилерійських підрозділи на вогневій позиції, шість станцій радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію З Р К С триста. Загалом українські воїни ліквідували шістсот сімдесят російських окупантів, знищили чотири танки, п'ять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, шість засобів П П О, тридцять два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!